Вітаю вас, друзі! Сьогодні хотів би доторкнутися до теми економіки Бельгії і попробувати порівняти її з Україною, щоб зрозуміти, як країна з такими різними людьми, з таким різним населенням досягла такого успіху. Це мистецтво компромісу чи щось інше?
Взагалі-то розповідь по Бельгії я хотів би розпочати з аналізу якості життя, яке провела агенція «Мобільний банк двадцять шість». Підсумковим результатом тридцять вісім і п'ять десятих із п'ятдесяти балів Данія посідає перше місце з індексом якості життя. Це робить її найкращою країною для життя. Якщо порівняти вартість оренди та електроенергію з рівнем заробітної плати, щільністю населення та індексом щастя. За Данією з невеликим відривом йде Швейцарія на другому місці з тридцяти п'яти і двох десятих бала, а на третьому Бельгія тридцять чотири і вісім десятих бала. В кінці рейтингу за індексом, щоб можна було порівняти, Британія на дванадцятому місці і має двадцять і чотири десятих бала. Маленька країна площею всього тридцять тисяч квадратних кілометрів, має населення чуть трішки більше одинадцяти мільйонів, може запропонувати багато цікавого. Чи знаєте ви, що в Бельгії розташовано майже п'ять тисяч магазинів чіпсів, а також Бельгія є творцем е, кількох популярних коміксів. Бельгія є демократією і королівством. Бельгія держа-, державна система є конституційною і спадковою монархією.
А також парламентською державою, оскільки закони та державні дії надходять від уряду та парламенту, конституційною, оскільки обов'язки короля чи королеви закріплені й обмежені в Конституції, хоча він чи вона є главою держави, але має е, лише представницькі повноваження. Отже, Бельгія є і королівством, і демократією. Теперішній король Філіп є королем Бельгії дві тисячі тринадцятого року. Як ви зрозуміли з першої частини відео, хто не бачив його, подивіться, бельгійської мови в Бельгії немає. Натомість є три офіційні мови – нідерландська, фламандська, французька та німецька. Проте німецька мова не має такого статусу, як дві інші офіційні національні мови. Щоб уникнути спекуляцій мовних по відношенню до України, скажу, що Україна – це унітарна держава і державна мова у нас одна українська. Що стосується Бельгії, хочу напомнити, що свого часу, це дві тисячі десятий - дві тисячі одинадцятий роки, через конфлікт фламандців і валонців Бельгія шістнадцять місяців жила без уряду.
Коли ко- турист думає про економіку Бельгії, в голову приходять бельгійські вафлі чи картопля фі- фрі. Хоч це може показатися смішним, але я про картоплю хотів би сказати наступне. Бельгія має тридцять тисяч і шість десятих тисяч кілометрів квадратних територій, що двадцять разів менше, ніж Україна, і є одним із лідерів в світі по обсягам переробки картоплі. Там картоплю вирощують на сто тисяч гектарів при врожайності сорок-шістдесят тонн з одного е, гектара. В Україні її висаджують на один цілих три десятих мільйона гектарів. Бельгія зібрала три цілих шість десятих е, мільйона е, тонн в дві тисячі двадцять другому році. Україна у дві тисячі дев'ятнадцятому році зібрала двадцять три мільйона тонн картоплі. Виходить, що Бельгія зібрала тридцять шість тонн з гектару, Україна дев'ятнадцять е, тонн з гектара. А з цього виходить, що в Бельгії урожайність на сто вісімдесят дев'ять відсотків вище. До цього хочу додати, що земля в Бельгії один гектар е, сільськогосподарського призначення коштує біля ста тисяч євро. Але треба сказати, за показниками дві тисячі дев'ятнадцятого року Україна була на третьому місці в світі серед країн-виробників картоплі. Але по продуктивності, урожайності, звичайно, сильно поступаються, уже нічого не кажучи за її переробку. Що стосується шоколаду, то бельгійські кондитери дотримуються найвищих стандартів якості виробництва цього ласощу. І на цьому вони заробляють в рік близько чотирьох мільярдів євро. Кажуть, що кожен бельгієць у середньому з'їдає шість кілограмів шоколаду щороку. На таку маленьку країну, як Бельгія, припадає дев'яносто вісім відсотків ринку діамантів Європи. Антверпен – центр торгівлі коштовним камінням ще з початку п'ятнадцятого століття. Індійські алмази попадали спочатку в Брюге, а потім в Антверпен, де їх обробляли, а після виставляли на, як ювелірні прикраси на продаж. Ювелір Людвіг ван Беркен створив перший верстат для гранки і зробив лідером свою країну на багато років по переробці і огранюванню алмазів. За даними різних джерел, Бельгія продає коштовності на суму від тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів.
Про пивну індустрію я трішки вже розповідав в прошлому відео, хочу тільки зазначити, надивлячись на тенденцію падіння споживання пива, яке триває вже понад двадцять років, Бельгії і тут є чим здивувати. Бельгія – батьківщина численних коміксів. Майже кожен німечин, та не тільки в ній, знає серіали коміксів Тінтін, Лакі Люк або Смурфики. Вони стали культурною спадщиною Бельгії і навіть появилися на нових банкнотах. Про все, про що ми говорили, це є маленькі ланцюжки великої економіки маленької країни. Основні галузі все-таки в Бельгії це є інженіринг, це металургія, моторобудівна, харчова, хімічна, текстильна, вугільна, нафтова навіть і скляна промисловість. З дванадцятого століття Бельгія славила своїм вугіллям. Його добували як на півдні, так і на півночі. І це дало великий поштовх для розвитку промисловості країни на майбутнє. Але треба сказати, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вже до цього часу всі шахти Бельгії були закриті. І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що це в ресурсному е, сенсі дуже бідна країна. Тут розвинута металургія, але високоякісну залізну руду треба імпортувати. Для виробництва кольорових металів використовували свою цинкову руду, але сьогодні і її потрібно імпортувати. Щорічно через Брюссельський порт перевозиться вісімнадцять мільйонів тонн вантажу. Треба сказати, що в цьому порту працює біля дванадцяти тисяч робітників. Порт в місті Брюссель, столиці Бельгії, розташований на стику каналів Брюссель-Шельда і Брюссель-Шарлеруа. Через канал Брюссель-Шельда з'єднує столицю країни з морським портом у Антверпені. Запасів нафти біля Бельгії не виявлено. Промисловий видобуток нафти країна не веде. Але Бельгія є великим імпортером нафти. За підсумками дві тисячі вісімнадцятого року постачання склало тридцять три мільйона тонн. На території Бельгії розташовано три ен пе зе з сумарною потужністю з переробки перви-, первинної переробки нафти тридцять сім і шість десятих мільйона тонн нафтової сировини на рік. Вітчизняних виробників авто в Бельгії немає.
Але в кінці століття Бельгія стала одним з найбільшим європейським виробником автомобілів з річною продуктивністю до одного цілої двох десятих мільйона та зі скандальними заводами іноземних марок. Її автомобільна промисловість головно, головно орієнтована на експорт, скоротилася наполовину за останні роки до п'ятисот тисяч одиниць. Це сильну конкуренцію та імпорт виробників з Близького та Далекого Сходу. Бельгія має дуже сприятливі умови для ведення сільського господарства. Це і помірні температури, і рівномірний сезонний розподіл опадів, і тривалий вегетаційний період. Ґрунти в багатьох районах відрізняються високою родючістю, найродючіші з них знаходяться в приморській частині Фландрії і на центральних плато.
Четвертина площі Бельгії використовується під сільськогосподарські потреби. В сільському господарстві, в лісному господарстві, а також риболовецькому промислу
зайнято біля двох з половиною відсотка працюючих в країні.
Врожайність сільськогосподарських культур тут загалом висока, тут вирощують і пшеницю, і цукровий буряк, і ячмінь, і картоплю, за яку ми вже з вами говорили. Майже половина сільськогосподарських земель відведена під пасовище для худоби, а тваринництво дає сімдесят відсотків сільськогосподарської продукції. Тут мають стільки е, голів рогатої худоби і свиней практично, як і населення країни. Звичайно, в сільському господарстві також є свої проблеми, як і у друга, других отраслях, е, що показали протести фермерів в Брюсселі, але країна стабільно розвивається.
Я замітив, що всі міжміські траси в Бельгії е, освітлені. Це якась недозволена розкіш для всіх країн, де я був. Але в чому справа? А виходить тут, тільки в Бельгії, запрацював найбільший в континентальній Європі сховище енергії. сорок літій-іонних мегаакумуляторів накопичують електрику та забезпечують його стабільний розподіл національною мережею. Це один із методів позбутися газової залежності. І це дозволяє їм більше не покладатися на зовнішні джерела енергії. І так, Бельгія небагата мінеральними ресурсами країни. Кам'яне вугілля, більшість шахт закриті. Частка коксівного вугілля дуже мала. Залізні руди, запаси десь біля восьми мільйонів тонн. Запаси бариту біля двох мільйонів тонн. І це за малим винятком все. Але Бельгія має розвинену та різноманітну економіку, яка базується на різних секторах, включає промисловість, послуги, торгівлю та фінанси. Але якщо порівняти основні пункти економічної діяльності держави порівняно з Україною, то виходить, що В В П в Бельгії було на двадцять другий рік п'ятсот сімдесят дев'ять мільярдів. В Україні сто дев'яносто п'ять мільярдів на дві тисячі двадцять перший рік. Це при тому, що кількість трудоустроєного населення в Бельгії чотири мільйона триста сорок одна тисяча, а у нас дев'ятнадцять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Внутрішній валовий продукт на душу населення в Бельгії сорок чотири тисячі, е, доларів, в Україні тільки чотири тисячі триста вісімдесят чотири, е, долара. Але ж ми знаємо, що мінеральна сировинна база України одна з найбільших в світі за номенклатурою корисних копалин. В ній є більше ста двадцяти видів. І це такі, як вугілля, нафта, газ, горючі сланці, торф, графіт, літій, е, залізо, марганець, нікель, титан, уран, хром, золото, а також кам'яна сіль, каоліни, вогнетривкі глини, цементна сировина, флюсові вапняки та багато чого іншого. І неначе ж Україна не стоїть на місці. Зараз тут розвідано дев'яносто чотири вида корисних копалин і розробляється біля восьми тисяч родовищ. Криворізький залізорудний та Нікопольський марганцево-рудний басейни є одними з найбільших у світі. Серед рудних покладів кольорових металів є унікальні родовища титанових руд у Житомирській, Дніпропетровських областях та розвідано, е, родовища золота в Закарпатті, в других місцях України. За запасами ртутної руди наша країна одна із лідерів в світі. Та й за запасами нерудних корисних копалин Україна займає одних із провідних місць у світі. За словами заступника міністра аграрної політики та продовольства України Віталія Головні, протягом останніх років Україна займає перше місце в світі по експорту насіння соняшнику, друге – соняшникової олії, третє – ріпаку, четверте – кукурузи і шосте – пшениці та ячменю, восьме – сої. Але так вийшло, що всі ці здобутки в ніякому разі не йшли на користь народу України. Хто може сьогодні об'яснити, як іде торговля зерном, наскільки вона прозоро йде і хто має основні вигоди е- з цієї торгівлі? Це ми, напевно, узнаємо пізніше, але сьогодні ми можемо прослідкувати, як складалася історія металургії України. До здобуття незалежності на гірничо-металургійний комплекс України припадало близько половини видобутої залізної руди, сорок відсотків всього виробленого чугуна та на понад третини е, сталі всього Радянського Союзу.
В Радянському Союзі так була побудована економіка, що одна республіка не могла нормально жити без другої. Але це не основна причина занепаду металургії. Як казав в дев'яності роки один із директорів металургійного комбінату, що за десять тисяч тонн металу можна було в ті часи покласти в кишеню один мільйон доларів. А таких бажаючих було дуже багато. Колишній замміністра промислової політики Сергій Грищенко е- згадує свою останню поїздку як заступника міністра на Криворіжсталь. Він каже: я отримав перед поїздкою доручення від президента Леоніда Кучми, який сказав, як мухи обсіли це підприємство, триста фірм-посередників, розбирайся з ними. З однією фірмою стояли районна адміністрація, за іншою міська. Були фірми обласної санстанції, районної митниці і так далі. Я вже не кажу про силовиків. Я поклав цей лист, споминає замміністра, Леонід Данилович питає, а що це за фірми? А Волков, помічник президента, шепоче йому: Леонід Данилович, це ми, це кошти на нашу виборчу кампанію. І так було скрізь. Заробляли всі, хто були дотичні до влади, а держава і народ не мав нічого. А як результат, через тридцять три роки українські підприємства виготовляють у сім разів менше, чим було це до незалежності. Звичайно, винити тут треба не тільки війну. Порівнюючи Україну з Бельгією, назріва питання, та коли ж ми звернули не туди? Чи це ще в ті старі якісь часи? Чи може ось тоді? А може ще й тоді? А може ми ще просто не доросли до кращого життя, якщо більшість з нас вибрали такого президента, якого за версією Transparency International очолив список найкорумпірованіших людей планети станом на тринадцяте нуль перше шістнадцятого року. Що ви думаєте, друзі? Діліться своїми думками.